За ініціативу Даші Квіткової відбувся благодійний захід під подушкою, мета якого зібрати кошти на лікування для дітей, які хворіють на рак. Підтримати подію прийшли і небайдужі артисти. На сцені ведучим є Нікіта Добринін.
Ми, я б сказала, в чудових відносинах.
У вас буде велике інтерв'ю з Окей Єва. Вона дуже багато кличе до себе людей, які далі продовжують російською мовою говорити. У неї на весіллі були росіяни, весілля в цілому було російською мовою.
Те, що я поспілкуюсь з інтерв'юеркою, яка там е, е, має, скажімо так, не супер чисту репутацію, для мене немає нічого страшного.
Ваш бойфренд пішов до співачки Віри Брежнєвої.
В цій історії дуже багато е, чого неправда.
Вас дуже часто порівнюють зі співачкою Тіною Кароль.
Я думаю, що ми всі між собою всі конкуренти.
Ваше серце вже не вільне, що його зайняв військовослужбовець.
Будувати стосунки з військовим – це дуже важко, майже неможливо.
Готуєте, можливо, якийсь особливий сюрприз для чоловіка?
Якщо зароблю щось, то буде гарний подарунок.
Даша, розкажіть про сьогоднішній благодійний проект, наскільки масштабною була підготовка, наскільки важко було готуватися?
Ми готувалися з весни, насправді. Важкість полягала в тому, що ми хотіли залучити якомога більше партнерів, і ми вигадували, як зробити так, щоб люди більше донатили. Саме тому сьогодні в нас є шістнадцять партнерів. Ми розробляли з кожним якусь свою колаборацію, щоб люди змогли купити щось, зробити собі приємне і також допомогти діткам зібрати кошти на лікування.
Як ваш емоційний стан, коли ви їздите до онкохворих діток?
Емоційний стан мій важкий, але я сто відсотків знаю, що він не важче, ніж у дітей. Ем, коли я знаходжуся там, я розумію, що там я не можу плакати, я там не можу показати якусь таку слабкість, бо діткам в цей момент це не потрібно. Все, що їм потрібно, це розуміння, що е, вони не самотні в цій ситуації, що їх підтримають, е, і особливо батькам. Батькам дуже важлива підтримка, е, і я намагаюся їм це дати. Коли відходжу вже від лікарні, там сідаю в машину чи просто виходжу, в мене, звичайно, накривають сльози, я десь можу годинку просто їхати мовчки, щоб просто прийти назад у свій нормальний стан. Саме тому, блін, ти просто коли виходиш, ти розумієш, що ти не можеш не допомагати. Саме тому ми і робимо такі заходи.
Для багатьох сьогодні, можливо, стало здивуванням, що на сцені ведучим є Нікіта Добринін. Чи може це свідчити про те, що між вами нарешті пом'якшили стосунки?
Ми з Нікітою насправді в хороших відносинах. Ми, я б сказала, в чудових відносинах батьківських, бо в нас є дитина. І ми обидвоє розуміємо, як це, коли в тебе є дитина, і заради дитини треба об'єднуватись. Саме тому, коли постало питання, хто ж буде ведучими на нашому заході, я запропонувала Наталі і Нікіту, бо це, мені здається, ідеальний тандем. Вони дуже гарно працюють в парі. І таким чином ми просто хочемо показати, що що б не було, треба об'єднуватись, особливо заради дітей, бо дітям потрібна наша підтримка.
Нам буквально нещодавно Нікіта розповідав, що в нього закінчилися довготривалі стосунки. Чи були у вас за цей час з моменту розлучення якісь довготривалі стосунки, які там тривали, ну, більше трьох місяців, десь півроку?
Е, Ні, стосунків в мене не було. Я ходила на побачення е, з кимось не один раз, не два рази, можливо, але тим не менше таких серйозних стосунків не було.
У вас є молодша сестра, їй нещодавно виповнило шістнадцять років. Як ви комунікуєте, тому що інколи сестри можуть конкурувати між собою? Що ви вкладаєте в свою сестру і які- в яких ви стосунках?
Е, Ви знаєте, насправді з Надією в мене взагалі ніякої конкуренції. А, я не можу сказати, що Надя сприймає мене десь більше, ніж маму, але вона до мене прислуховується. Е, Тому ми кожного, кожен, кожен день зі- зідзвонюємось. Вона знає, коли я не беру трубку, я працюю, я обов'язково передзвоню. Е, В нас такі супердружні сестринські відносини. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Я, знаєте, я чекала вас і думала, ну все, ну коли, ну коли. А ви сьогодні дуже м'яка.
Нещодавно у мережі вийшов анонс того, що у вас буде велике інтерв'ю з Окей Єва, Єва Коржик. Однак до Єви зазвичай у суспільства дуже багато питань. І люди її критикують за те, що вона дуже багато кличе до себе людей, які далі продовжують російською мовою говорити. У неї на весіллі були росіяни, весілля в цілому було російською мовою. І взагалі в неї не проявляється така однозначна свідома позиція. Чи не боялися ви на себе цього хейту, коли йшли до неї на інтерв'ю?
Е, я не боюсь хейту, по-перше, взагалі. А по-друге, все ж таки, мені важливо, щоб моя публіка, вона знає, що мою позицію, і вона знає, що те, що я поспілкуюсь з інтерв'юеркою, яка там е, е, має, скажімо так, не супер чисту репутацію, для мене немає нічого страшного, тому що е, це таке інтерв'ю більше фанового характеру, ми там е, більше обговорювали якісь більш лайтові теми, тому що великі інтерв'ю я зараз не даю. І мені просто було цікаво такий, типа, молодіжний оцей рівень. Туди пішов Трікі-Нікі, який е, являється теж моїм другом, пішла Мішелька, і, типу, ми теж вирішили піти, тому що, е, типу, це цікаво, це непогано, це інший формат. Я використала можливість цій аудиторії, їх аудиторії, розказати якісь штуки, які я можу на них повпливати. Тому це теж була така якась трошки хитра історія. Я розповідала і про благодійність, і якраз от про донацію крові, кісткового мозку. Коротше, натрусила трошки їм вуха, щоб їм було не так весело жити. Тому я думаю, що це такий експеримент одинарний. Не бачу нічого в цьому поганого.
А ви сказали, що не даєте зараз великих інтерв'ю. Чому?
Не знаю, я е, чи толерантно казати, що я не в ресурсі зараз, але не в ресурсі на велике інтерв'ю. Мені не хочеться якихось відвертостей, мені не хочеться сліз. В мене зараз і так цього багато. Мені хочеться працювати. Е, зараз ми доопрацьовуємо грудень, видихаємо цілий січень, ми відпочиваємо і ми починаємо робити альбом. Е, ми вже записали дві пісні. Альбом дуже серйозний, це третій повноцінний прям альбом, тому ми, коротше, будемо працювати.
Раніше е, д- гурт «Казка» дуже сильно асоціювали з Юрієм Нікітіним. Е, зараз він нібито вже відійшов так в тінь. Чи далі ви продовжуєте зрештою співпрацювати? Чи змінилися якось умови вашої співпраці за цей весь період?
Е, ми продовжуємо співпрацювати. Я думаю, що ми вийшли на рівень партнерів, е, і ми дуже прислуховуємось до його порад, тому що саме він в дві тисячі сімнадцятому році ще, е, запропонував і сказав, це навіть була якась категорична позиція, що ми будемо співати тільки українською мовою і переходити на українську мову. І тоді я така, Саша з Харкова, кажу, ой, <laughs> я, а я вже забула українську мову. Коротше, прийшлося дуже швидко вчитися, і якраз десь до дві тисячі дев'ятнадцятого я вже повністю перейшла. Хоча е, інколи, звичайно, проскакують якісь слова. Буває, що до сих пір звичка, коли зі мною розмовляють російською, я можу переключитись і потім обратно якби переходжу. Але е, мені було б набагато комфортніше в світі, де не було б російської мови. Я сьогодні ще про це думала, думаю, блін, як було б охеренно, <laughs> вибачте, якщо б от я могла б з усіма розмовляти однією мовою в цій країні, тому що все одно от є ось ця історія, хтось розмовляє російською, а інші люди е, хейтять це. І мені здається, що це настільки така історія, в нас оцей розбрат е, з'являється, що хочеться, щоб всі вже перейшли на українську, і все, і було б ідилія. Тому що все одно тригерять, люди тригерять, це правда.
Ви нещодавно опублікували відео в Інстаграмі і написали, чи не помітили ви щось, ну щось на кшталт того було. Хтось почав після цього відео приписувати вам вагітність, хтось почав говорити про те, що вас помітили обручку на пальці, що ви офіційно узаконили стосунки зі своїм нареченим. Зрештою, що на тому відео мали побачити люди і що з того, що писали в коментарях, правда, а що ні?
Е, мені насправді це такий був е, е, хитрий експеримент. Мені було цікаво, що люди помітять і що їм насправді, ну, от кидається в очі. Тому цікаво було, що люди не знали, що я заручена, там багато хто і писали про заручини, і писали про вагітність, хоча там реально животику майже не було видно, не дивлячись там на е, багато зараз хайпових тем про вагітність. От Даша Астаф'єва теж під цю гребінку попала. Але е, ми е, маємо в планах вагітність, але поки що ще ні, всі видихаємо. Мама працює.
В своєму нещодавньому інтерв'ю ви розповідали про те, що у вас був депресивний стан. Що стало причиною цього депресивного стану і як, зрештою, вдалося з нього вибратися?
Це просто був якийсь е, трансформаційний період в моєму житті, але просто воно торкнулося багато сфер в моєму житті. І в один момент просто ось просто ви, е, впало в мене на голову, я така, блін, а що робити? Що робити? Я, е, с- найкраще, що ви можете вперше зробити, е, це праця з тілом. Спорт, йога, медитація. Мені супер допомагали. А ще мені допомагала робота з психологом. Обов'язково. Тому що е, самостійно можна виходити з цих ситуацій, але просто коли зі сторони людина професійна, яка знається на цьому, тобі допомагає, це обов'язково найкращий результат. І так і спрацювало зі мною.
Це прям лікар поставив діагноз, що це була депресія.
Ні, це я відчула. Це я відчула, і я просто... Тому що я зазвичай дуже така а, емоційна, але по, але по-доброму людина. І я тут, в мене не було, в мене була апатія, я нічого не хотіла робити. А це для мене, типу, ну, ненормально. Інколи може бути капризи, але просто коли це довго тривала штука, то я вже розумію, що щось тут не те. Ну, і я зрозуміла, що це, типу, депресія. Е, ніяких ліків, нічого не пила, окрім, типу, харчуватись правильно, спати, йога, спорт. Ось.
Ви також розповідали, що нещодавно закінчилися ваші довготривалі стосунки, які тривали півтора роки, і що ви доволі також важко оговтувалися після цього періоду. Більше того, ви сказали, що ви сумуєте за цією людиною і допускаєте думку, що у майбутньому знову можете бути разом. Чи робили ви якісь кроки до цієї людини, або, можливо, ваш партнер робив якісь кроки?
Як і на інтерв'ю, так і сьогодні мені важко говорити про відношення, насправді. Я поки закрита а, е, до цих відповідей. Я знаю, що це дуже цікаво, що людям потрібна, типу, така піща. Але просто поки нічого не можу казати.
У мережі подейкували, що ваш бойфренд пішов до співачки Віри Брежнєвої. Чи правда це, чи неправда? Ви можете зараз спростувати всі чутки.
А, мені супер подобається а, те, що я знаю правду, я знаю, як, е, як створюються е, плітки, а, але я можу одне сказати. А, в цій історії дуже багато е, чого неправда. Я б не хотіла, щоб е, когось о, о, е, показали поганою людиною, да? Там, наприклад, або до, до Віри, або до Романа, тому що вони прекрасні люди. І я б не хотіла, щоб люди писали про них погані речі, тому що ніхто нічого не зробив. Все.
Тобто можна припустити, що спочатку ваші стосунки закінчилися, а потім їхні почалися.
Я не знаю, але ми не разом, да.
Мішель, ви нещодавно випустили дуже красивий кліп «Маргарита», однак в коментарях е, почались, почався ажіотаж. Хтось сказав, що занадто відверто, занадто провокаційно. Як ви реагували на ці коментарі і чи радилися з кимось перед тим, як випускати цей кліп?
Е, скажімо так, нарешті в мене з'явився хейт. Я насправді дуже цьому радію, тому що ем, класно, коли до твоєї роботи е, є увага. І насправді е, мені це подобається, та? Але якщо б декілька років тому назад, е, я б, напевно, закрилась у себе в кімнаті і не виходила з дому. Але зараз я дивлюсь на ці коментарі по-інакшому. По-перше, вони, вибачте, але мене не чіпляють. По-друге, я просто сміюся, а по-третє, я знаю, яку працю я зробила над цим кліпом. І що хто б там не казав, я знаю, яка я, я знаю, яка моя команда, я знаю, які ми сильні. А єдине, що я можу сказати до хейтерів, то це просто показало, які, що в них є всередині, і все.
Ви нещодавно в сторіс розповідали, що ви пройшли цвяхостояння, практику шибарі. Що спонукало вас взагалі до таких експериментів?
Це внутрішній запит. Мені захотілося спробувати ці духовні практики. Я вагалася, і причина, за якою я поїхала, це те, що їх проводила моя психотерапевт, до якої я колись потрапила в дуже важкий період життя. І от зараз я потрапила до неї в Португалію, я не пошкодувала ні хвилини, мені дуже сподобалась техніка шибарі. Я би сказала так, що це можна пробувати як і з партнером, так і в якості просто терапевтичного масажу, бо це настільки розслабляє і відключає свідомість, я навіть не очікувала, бо я зазвичай дуже скептично спочатку до цього підходжу.
Ви розповіли, що практику шибарі можна використовувати там вдвох з партнером. А які ви ще можете такі влаштовувати експерименти в ліжку з партнером?
Я думаю, що все залежить від бажання і фантазії пари.
Можете купити якийсь там, не знаю, незвичний костюмчик чи там щось ще таке поекспериментувати?
Я думаю, що якщо обидва готові і відкриті, то можна експериментувати і пробувати, в цьому нічого поганого нема. Не треба цього боятися.
Ви в одному зі своїх інтерв'ю розповідали, що е, коли вас інколи накриває якийсь такий депресивний стан, ви можете ввечері вдома просто випити келих вина і вам стає легше. Е, чи досі наразі вам алкоголь допомагає впоратися з цими емоціями? Які у вас взагалі стосунки з алкоголем?
У мене прекрасні стосунки з алкоголем, і не так, щоб я часто п'ю вино, А просто я коли сказала це в інтерв'ю, і чомусь журналісти це підхватили, як зазвичай це буває, перекрутили і зробили так, що я наче там щовечора п'ю. Ну, хай кажуть. Менше з тим. А мені допомагають медитації, перебувати в стані рівноваги, музика, подорожі і час, коли я хочу побути на самоті, помовчати, не слухати пісні, музику, нічого, просто набутися енергії, яку я віддала. А вино дуже рідко. У мене може стояти пляшка два місяці, стояти, я потрошки там собі наливаю.
Вас дуже часто енергетично порівнюють зі співачкою Тіною Кароль. У яких ви з нею стосунках і чи є у вас, можливо, ось ця співоча конкуренція?
Я думаю, що ми всі між собою, всі конкуренти, артисти, і чоловіки, і жінки. Взагалі треба завжди е, на себе дивитися як на продукт на ринку. На ринку ж дуже багато гуртів музичних, молодих, е, легендарних, е, починаючих артистів, як дівчат, так і хлопців, як вже топових артистів або тих артисток і артистів, які тільки починають свій шлях і дуже хочуть піднятися вгору. Тому я себе розцінюю як продукт на ринку. І якщо дивитися ширше, то треба себе розцінювати в рамках світової спільноти, не тільки в рамках українського ринку. Отак я до себе ставлюся. Якщо я би вийшла на сцену з міжнародними виконавцями і артистами, чи достойно би я представляла Україну? Я завжди з такої призми дивлюсь.
Чи б хотіли ви щось, можливо, спільне створити з Тіною?
Ну, можливо, це буде, я не знаю, життя покаже.
Ви дуже часто публікуєте відео і фото з полігону, як ви займаєтесь, проходите військову підготовку. І е, коли жінки таке публікують публічні, когось хейтять, наприклад, Аліну Шаманську дуже розкритикували за такі фото-відео. Тим не менше, Тіну Кароль, наприклад, навпаки, похвалили. Яка реакція була ваших підписників на ось ці фото і відео?
Ну, зазвичай е, всі подякували за висвітлення. А було декілька хейтів про те, що я популяризую жіночу мобілізацію, що мені заплатили, але це не так. Е, ця військова підготовка – це моє щире бажання. По-перше, я б хотіла вміти те, чого не вміла, там накладати турнікет, поводитися зі зброєю. По-друге, я постійно знаходжусь в спілкуванні з військовими, в допомозі, в зборах, і я хочу бути ще більш дотичною, щоб розуміти, е, наприклад, коли я збираю на жіночу форму, щоб розуміти, що вона дійсно є важливою, е, як в ній зручно, незручно. Тобто це більше для себе. Я нікого туди не закликаю з дівчат, але скажу так, що часи в нас непрості, тому краще вміти все, ніж не вміти нічого.
Що найважче для вас було?
Для мене найважче це фізична навантаженість, тому що екіпіровка, екіпірування – це дуже важка Е, на тобі вага, і найважче це бігти одночасно, присідати одночасно, відстрілюватись там, ще щось. Е, тобто стріляти – це техніка, якої можна навчитись на полігоні. А саме те навантаження, яке наші військові переживають саме, тому що бронік, він важить там п'ятнадцять, не знаю, шістнадцять кілограм, форма, шолом, плюс вони несуть ще все на собі. Ось це важко. Фізичне навантаження найважче.
У мережі подейкують і пишуть про те, що ваше серце вже не вільне і що його зайняв е, військовослужбовець. Чи правда це?
Ви мої, на моїй руці бачите? Яка таке перстень? Ні, тож поки що ніхто нічого не зайняв, але, ну, скажімо так, <laughs> е, все добре. <laughs> Але я заміж поки що не вийшла, не, ну, тому пропозиції немає, там час покаже. Насправді, кажу вам так, будувати стосунки з військовим, який е, знаходиться в бойовому підрозділі і постійно знаходиться на бойових е, діях, це, ну, я б сказала, дуже важко, майже неможливо. В них всі думки там, в них дуже важка робота, і інколи це навіть заважає. Тому е, війна,
Тобто стосунки були, але закінчились.
е, і це ваш коментар, я його не підтверджую. Е, закінчились були чи ні, але це дуже важко. Спілкування на відстані дуже важко, а ще й з людиною, яка постійно в небезпеці. Розумієте, вони переживають за себе, вони переживають за своїх близьких, щоб їм боляче не було. Це, ну, дуже важко, але скажу, що це найкращі чоловіки, які заслуговують уваги, і дуже хочеться, щоб коли нарешті наша перемога прийшла, їм було приділено стільки уваги, скільки вони, знаєте, а то й в рази більше втратили зараз всі ці люди.
А зараз у вас є така вимога до чоловіка, щоб він обов'язково був дотичний до військової справи?
Це е, мій біль. Після от всього того, що я бачу, я зрозуміла, що так, наразі я, ну, скажімо так, поважаю і ціную чоловіків, які або військові, або дуже дотичні волонтерством, якщо вони не можуть бути військовими. Але ті, що відсторонені, для мене просто я вже їх не бачу. Це дуже складно, тому що коло зменшується, скажімо так. Але я зрозуміла, що мої цінності повинні співпадати з цінностями чоловіка.
Чи е, знаєте ви, як ви вже будете святкувати Новий рік, і чи обговорювали, чи відпустять чоловіка зі служби до вас е, додому святкувати?
Так, відпустять, і ми будемо разом. Ми будемо разом у Ведмежій горі. Це близько Буковель, це Яремче. І я дуже буду зі своїми батьками, з дітьми, тому я вірю, що ми дуже класно відсвяткуємо Новий рік.
Чи готуєте, можливо, якийсь особливий сюрприз для чоловіка, оскільки давно не бачились?
Ой, Він мені натякає. Подивимося, якщо зароблю щось, то буде гарний подарунок. Якщо не зароблю, то...
А що натякає?
Та натякає на оті військові годинники. Я кажу, це сильно, це сильно дорого, я ще стільки не заробляю.
Яка орієнтовна їхня сума?
А я, я не знаю, але я знаю, що точно десь вони, е, коштували до тридцяти тисяч гривень, але там різні моделі є. За що він зараз мені натякав, я не в курсі, чесно. Але подивимося, що він мені збирається подарувати. Тоді, може, буде якийсь ченч.
А ви теж, можливо, щось просите і замовляєте, якийсь вішліст йому написали?
Наталі, будете сміятися. У мене немає Дайсона. <laughs> А, і, а там дуже зручний е, стайлер, дуже зручний. А для мене, як для артистки, мені потрібно дуже швидко робити зачіску, тому, можливо, сьогодні ми прям рекламуємо з вами, от все рекламуємо. От, тому щось, щось такого плану. Я люблю корисні подарунки, потрібні подарунки.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!